Вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Христос народився. Мене звати Роман Сардак. Можливо, ви знаєте мого брата, я думаю, теж Сардак, тільки Саша. Він в вашій церкві. Ми приїхали до вас з дружиною з України. Мою дружину звати Ліля. Вона пише вірші і деколи їх розказує. Нашого синочка звати Даніель, йому 1,5 року. Він народився в нас під час війни. Він народився з особливими пальцями, і це рахується інвалідність, тому через це я зміг виїхати з меж України. І на початку нашого зібрання я би хотів зачитати місце з Нового Заповіту. Це з Матвія, така різдвяна історія про мудреців, як вони прийшли і зустрілися з Ісусом Христом, коли Він народився. Матвія, 2 розділ, 11 вірш. Матвія 2:11. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Така була зустріч мудреців. Вони цікаво, що вони йшли здалеку. Більш за все, що вони йшли довго. І це була їхня перша зустріч з Ісусом, який народився. Хочеться поставити таке питання, і воно напрошується, коли читаєш оцей уривок, цю історію. Чому ж мудреці припали? Написано, що вони припали додолу, припали до землі. І якщо ми читаємо за пастухів, там не написано, що вони припали. Можливо, це так і було, але в Біблії так не написано. А за мудреців конкретно вказується саме оцей їхній прихід і зустріч з маленьким Ісусом, що вони припали до землі. Я думаю, що так Біблія натякає на це, що мудреці, вони в своїй мудрості розуміли, що це не просто дитинка. Вони розуміли, що це не просто чудо дитя, а вони розуміли, що це Месія, що це Спаситель. І я думаю, що вони десь усвідомлювали, що їм пощастилося в житті зустріти такий момент, що вони своїми очима побачать Месію. І усвідомлюючи цю велич, що Спаситель Месія лежить перед їхніми очима, вони припали і поклонилися Ісусу. Часто в цьому тексті зустрічається дуже цікава гра слів.
Текст тільки один, один віршик, але дуже цікава гра слів. Іде його і свої. Тобто його – це про Ісуса говориться, а свої – це говориться про мудреців. Описується взаємодія мудреців з Ісусом. Як вони прийшли до Нього, вклонилися Йому і все зробили для Нього, тобто для Ісуса. Це говорить про особливу христоцентричність цього тексту і особливу величність цієї події, коли мудреці прийшли і схилилися перед Ісусом. Це наштовхує на таку думку, що коли мудрість зустрічається з Ісусом, вона готова впасти ниць, вона готова припасти додолу, коли вона бачить Творця свого, коли вона бачить Спасителя. Написано ще в одному місці, що говорить Соломон, описує мудрість, він говорить про те, що мудрість була при створенні світу інструментом, помічником Богові. І коли от мудрість в вигляді цих мудреців, які прийшли зі Сходу, вони зустрілися з Ісусом, вони впали ниць. Ще ми знаємо одну таку історію, теж цікаво, відому з Нового Заповіту, коли Савл, будучи дуже грізно налаштованим і теж будучи доволі мудрою людиною, ми теж знаємо, яка в нього відбулася зустріч з Ісусом, він теж, написано, впав ниць. І це теж говорить про те, що коли людина зустрічається дійсно близько з Ісусом, коли вона відчуває Його присутність, вона падає ниць. І багато слів, які, можливо, до зустрічі, можливо, Савл міг би щось сказати і собі думав, що би то сказати, але при зустрічі з Ісусом багато питань відпадає. Тому що коли зустріч стається з Спасителем, з Творцем, багато другорядних питань, вони стають неважливими і стають зрозумілими самі по собі. При зустрічі з Ісусом багато питань відпадає самі по собі від могутності і величі Спасителя. І добре, що ми зібралися тут, добре, що ми зібрались тут поклонитися, помолитися. Це дуже добре і дуже добре, коли ми робимо це регулярно. Наступна така стадія, наступна подія, яка була при зустрічі мудреців з Ісусом, написано, що вони відчинили скарбниці свої. Дуже цікаво, і мені дуже по-особливому це цінно, що вони відчинили свої скарбниці. Тобто вони не були чиїсь, а їм ніхто їх не передав, а вони віддали, відчинили свої скарбниці. Важливо, що при зустрічі з Ісусом відчинити свої скарбниці. І хто це зробив в своєму житті, хто відчинив цю скарбницю свою перед Ісусом, він добре пам'ятає цей момент і добре знає цю зустріч. І дуже вона пам'ятна, ця зустріч, коли відчинили скарбницю серця свого перед Ісусом.
В нашому житті легко поклонитися і відкрити свої скарбниці перед чимось іншим. І я отак аналізував, і видно, наскільки є багатенно запрошень дуже різних. Тут купи те, тут підтримай інше, долучись до нас. Різна реклама є, що будь з нами, стань прихильником того чи іншого якогось руху. І все пропонує, щоб ти це основну зустріч, основний цей свій скарб ти відкрив не перед Ісусом, а перед чимось іншим. Цікаво, що мудреці перед тим, як потрапити до Ісуса, вони зустрілися з Іродом. І своїх скарбниць вони там не відчиняли. Вони навіть не написано, що вони говорили, що в них є якісь скарбниці, що в них є якісь дари. І скарбницю відкрити перед Ісусом – це десь, можливо, і непросте питання, але воно можливе, і це реальне питання. Соломон говорить такі слова: «Де скарб ваш, там і серце ваше». Так говорив Соломон. Як важливо, кому ми відкриваємо свою скарбницю і кому ми відкриваємо наше серце. Отож, і ми прийшли схилитися на це місце, щоб відкрити свої скарбниці серця перед Ісусом. Зараз такий різдвяний святковий час, і ми святкуємо і нагадуємо собі про народження Ісуса Христа. І мудреці в той час, коли народився Ісус Христос, вони прийшли і першим ділом це впали ницьма і вклонилися. Зараз ми теж помолимось. Амінь.